Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний салат із червоного буряка. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку беру миску і на велику терку натру відварений червоний буряк. Тепер потрібно відтиснути сік від буряка. У мене буряк не, не дуже такий соковитий, зовсім трішки. Тепер на велику терку натираю два відварених яйця і невеликий шматочок твердого сиру. Тепер залишилося нарізати невеликий пучок зеленої цибулі. Цибулю перекидаю до миски. До салату додаю сіль, майонез. Також за бажанням можна додати чесничок і перемішую. Ось погляньте, смачний, швидкий і вітамінний салат готовий.